Тим же часом нагадаємо, що вже почалася зустріч, так почалась щодо розміщення військового контингенту. Про це доповідають засоби масової інформації, Суспільне, зокрема, одне з перших джерел. Розповідають, що в Києві розпочала зустріч представників Франції, Великої Британії і України з приводу розміщення військового контингенту. За інформацією джерел Суспільного, в дипломатичних колах зустрічі відбуватимуться на рівні начальників військових штабів. Зазначається, що Францію представляє генерал Тьєррі Бурхарт, а також Велику Британію адмірал Ентоні Радакін. Впродовж дня в них запланована низка зустрічей і переговорів з представниками українського командування. Крім того, на сьогодні передбачена зустріч делегації з президентом України Володимиром Зеленським. Основною метою візиту французько-британської делегації до Києва стало обговорення перспектив розміщення іноземного військового контингенту на території України. До речі, Зеленський, президент України, вже анонсував до цього зустріч військових з країн коаліції охочих, які готові розмістити свій потенційний миротворчий контингент. А тим часом Павло Паліса, який є керівником офісу заступником, перепрошую, керівника Офісу президента України, заявляв, що присутність військового контингенту інших країн в Україні потрібна для того, щоб гарантувати безпеку нашій державі. Ну а щодо цього є також коментарі і від військового експерта Олега Жданова, який, до речі, прокоментував і те, що Путін продовжує маніпулювати Трампом і Сполученими Штатами Америки. Тож далі можемо деталі заслухати, адже від пана Олега з'явилося свіже відео на його ютуб-каналі, і він цим відео поділився з нами. Тож не забудьте на Жданова також підписатися. Слухаємо далі його слова.
Россия не хочет идти на временное прекращение огня. Ну, я уже объяснял, почему. Скорее всего, Путин ему докладывает каждый день, что они на 200 метров захватили наши территории. Ну, я же говорил, квадратный километр, 36 атак, квадратный километр примерно они берут. И он считает, что у него все идет по плану. Что вот сейчас они попытаются рвануть жилы на Лиманском направлении, Путин скажет это с трибуны и опять продолжит эту бесконечную войну, войну на истощение, на изматывание против нас. Ну и принуждение, конечно же, нас к капитуляции. Но не дождется. Как бы пупок не развязался у него, у нелегитимного Путина в плане принуждения нас к капитуляции. Так что фактически <laughs> Рябков, цитируя Путина, еще раз послал Дональда Трампа в дальнее пешее путешествие. А Дональд Трамп настолько боится Путина, что он даже боится применить какие-то санкции, боится расстроить. Я вот смотрю на те заявления, которые делает Трамп. Он даже когда говорит про санкции в отношении Российской Федерации, он тут же извиняется перед Путиным. Он говорит, что я могу ввести санкции против Российской Федерации, но не хочу.
То есть он сразу же говорит Путину: не бойся, никаких санкций я вводить не буду. А вот то, что, вот, допустим, Вашингтон Таймс пишет о том, что там группа сенаторов подготовила законопроект о введении санкций против Российской Федерации за отказ от мира с Украиной. Он даже здесь перекладывает ответственность. Кто принес законопроект в Конгресс? Сенаторы там, или конгрессмены, да? Ну, он там может, он у нас в Верховной Раде некоторые законопроекты годами лежат. Потом их выбрасывают в корзину, когда все о них забывают. То же самое и здесь будет. То есть Трамп даже боится создать иллюзию угрозы для Путина. И ничего не может сделать с Путиным. А Путин, в принципе, в очередной раз вытер ноги от Трампа. И что бы там сенаторы ни написали, они, кстати, написали там 500% пошлину на российскую нефть. Они собираются этим законопроектом ввести. Но только вопрос, а Джонсон, <laughs> который там спикер Нижней палаты, палаты представителей Конгресса США, он внесет ее в зал, этот законопроект, или будет как наш законопроект о военно-технической помощи, 9 месяцев будет мурыжить его где-то у себя в столе, пока война не закончится. Вот. Так что санкции будут применены в случае достижения мирного соглашения и дальнейшего его нарушения. То есть, смотрите, они сразу же меняют порядок применения. Не за то, что рашисты отказались от участия в переговорах по мирному регулированию, а за нарушение в случае достижения мирного соглашения. Даже здесь они боятся. Но зато вот против Ирана, пожалуйста. Против Ирана смелый Трамп вводит санкции. И уже здесь от имени Трампа это все идет, что санкции введены против, <laughs> смотрите, за поставки комплектующих для шахедов. Ну, шахеды мы знаем, да, это же как бы иранского происхождения. Хотя там китайские корни есть, ну ладно, иранского происхождения. Так вот, Соединенные Штаты, пока Трамп показывает, ну это как, знаете, борьба нанайских мальчиков. Вот примерно так. Гора родила мышь. Трамп сказал немедленно ввести санкции против компаний и стран, которые поставляют комплектующие для производства шахедов.
А тим часом батько Ілона Маска заявив, що вони з сином захоплюються диктатором Путіним і вважають його прикладом сильного лідера. Так, батько Ілона Маска зізнався, що вся їхня родина захоплюється російським диктатором Владимиром Путіним і вважають його прикладом. Про це він заявив в інтерв'ю BBC.
Як сім'я ми, безумовно, трохи захоплюємося паном Путіним, говорить він. Було б нерозумно не захоплюватися, тому що він завжди спокійний. Я слухаю його промови, він говорить логічні речі. Якщо оцінювати його як чоловіка, я не кажу про відносини між країнами тощо, а просто як чоловік чоловіка. Дуже важко не відчувати захоплення по відношенню до пана Путіна, заявляє батько Маска. І, за його словами, так думає не тільки він, але й його син. Ми з ним однакові, ми всі так думаємо. Ось вся ця риторика, не довіряйте цій людині, всі ці люди намагаються переконати вас у тому, що ви не повинні довіряти словам Путіна. У результаті частина тебе думає: я не повинен довіряти цьому чоловікові, але з іншого боку, він є прикладом сильного лідера для мене, додав він. Ну, але бачимо, що стосунки в родині Маска також різняться, адже дочка Маска публічно висловлювалася проти свого батька, підкреслила, що не хоче мати з ним нічого спільного, і вона заявила, що не підтримує зв'язок з батьком з 2020 року і не планує відновлювати спілкування. Ну, а тим часом видання «Політіко» повідомляє про можливу розмову лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, а також російського диктатора Путіна. Йдеться про те, що це може статися навіть у п'ятницю. Вже сьогодні може відбутися телефонна розмова між лідерами Сполучених Штатів та Росії. За даними видання, ще одна телефонна розмова між Трампом і Путіним може відбутися або до, або після вихідних. Водночас немає жодних гарантій, що це неодмінно станеться. Як завжди, з Трампом нічого не вирішено остаточно, зазначили в виданні. Проте напередодні ми також говорили, що за даними ще одного видання NBC News, найближче оточення Трампа радить йому не розмовляти з Путіним доти, доки той не візьме на себе зобов'язання щодо повного припинення вогню в Україні, а телефонна розмова між Трампом і Путіним поки не була запланована. Інша інформація з'являється від цього видання. Варто зазначити, що за словами двох офіційних осіб адміністрації, наразі розмова між Трампом та Путіним не запланована. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на NBC News. Офіційні особи адміністрації Трампа попереджають, що американський лідер може раптово вирішити, що хоче провести розмову із російським диктатором Путіним. Проте вони застерігають Трампа не робити цього і вважають, що телефонний дзвінок є не найкращою ідеєю. Там додають, що розмова між політиками була прийнятною лише в тому випадку, коли очільник Кремля повідомить Білому дому, що згоден на повне припинення вогню в російсько-українській війні. Ну і раніше Трамп також повідомив це видання NBC News про те, що планує поговорити з Путіним цього тижня. Втім, зазначив, що він дуже злий на нього. Це пов'язано з тим, що російський диктатор сказав, нібито український президент Володимир Зеленський фактично має піти у відставку. Ну і варто зазначити, що 3 квітня, як ми вже говорили, переговорник Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся З чиновниками Білого дому, а також законодавцями республіканцями. І поки невідомо, чи був він на зустрічі із Трампом. А от на прохання американського лідера Дмитрієв також зустрівся із сенаторами-республіканцями. Як повідомили офіційні особи Сполучених Штатів, під час цієї зустрічі політики обговорювали умови завершення війни в Україні та вимоги Путіна щодо припинення вогню. Ну і ба більше, також бачимо, що наші партнери Британія та Франція також починають вимагати, щоб Путін все ж таки дав відповідь Трампу щодо перемир'я, адже європейські партнери бачать, як рашистський диктатор продовжує тягнути час та затягувати цю війну. Ну і детальніше поговоримо щодо них, адже Британія та Франція звинуватили правителя Росії Володимира Путіна у затягуванні переговорів щодо припинення вогню в Україні і посилили тиск на Москву, вимагаючи негайної відповіді щодо цього питання, пише Associated Press. Наша думка полягає в тому, що Путін продовжує заплутувати і тягнути час, заявив міністр закордонних справ Великої Британії журналістам у штаб-квартирі НАТО, стоячи поруч зі своїм французьким колегою. Велика Британія та Франція ведуть багатонаціональну ініціативу, відому як Коаліція охочих, щоб створити сили для контролю за майбутнім миром в Україні. Лемі зазначив, що хоча Путін повинен погодитись на припинення вогню, він продовжує бомбардувати Україну. Це цивільне населення, це енергооб'єкти. Ми бачимо вас, Володимире Путін, ми знаємо, що ви робите, сказав він. Ну і він також підкреслив, що Україна погодилась на умови припинення вогню ще 3 тижні тому, і тепер Росія винна відповісти Сполученим Штатам. Росія змінює курс, продовжуючи свої удари по енергетичній інфраструктурі, продовжуючи свої військові злочини. Це має бути так, це має бути ні, це має бути швидка відповідь, сказав він. Міністри також наголосили, що Росія не має наміру припиняти свою військову кампанію. Зокрема, Путін у понеділок віддав наказ про призов 160 тисяч призовників на строкову службу. І обидва міністри закордонних справ пообіцяли продовжувати підтримку України, зокрема у зміцненні її збройних сил. Це ключові гарантії безпеки країн після того, як Сполучені Штати відкинули можливість її вступу до НАТО. Ну і ба більше, також будемо далі говорити щодо цієї коаліції рішучих, охочих, адже вони вже готують варіанти моніторингу перемир'я, але зараз вимагають від Москви відповіді на пропозицію перемир'я, навіть якщо вона негативна, і далі про це будемо з вами детальніше говорити.
Адже з'являється інформація про те, що коаліція рішучих, що підтримує Україну, готує варіанти моніторингу перемир'я, але зараз вимагає від Москви відповіді на пропозицію, навіть якщо вона негативна, про що каже Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро на спільній прес-конференції з британським колегою Девідом Лемі, повідомляє з Брюсселя кореспондент «Європейської правди». Міністр Барро підтвердив, що до України прибуває військове керівництво кількох країн, учасниць коаліції рішучих. Їхня мета – обговорити з українцями варіанти гарантій безпеки. Цитую далі. Сильна українська армія має бути першим рівнем гарантування миру. Саме тому наше військове командування сьогодні буде у Києві, каже він. Також Франція і Британія перебувають в контакті із Сполученими Штатами Америки, пропонуючи сценарій моніторингу перемир'я, додав він. Очільник МЗС Франції вважає, що Україна зробила важливу поступку, коли погодилась на пропозицію США щодо безумовного перемир'я. А Росія діє всупереч домовленості, продовжуючи удари по енергетичній інфраструктурі і воєнні злочини, і надає остаточну відповідь щодо готовності до перемир'я. Зараз Росія повинна надати відповідь на пропозицію США, чи це буде відповідь так чи ні, але має бути швидка відповідь, наголосив він. Жан-Ноель Барро також висловив впевненість в тому, що насправді Росія не погодиться на перемир'я. Цитую далі, українці хочуть миру, у Путіна інша думка. Він доводить це ударами по енергетичній інфраструктурі, а також тим, що минулого тижня він оголосив новий призов 160 тисяч солдатів і найбільший призов за останні 14 років. Також Путін точно не демонструє бажання до перемир'я та переговорів.